Мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, як сонечко сходить. Гарний ранок, теплий. Плюс 6. Обіцяють у день плюс 14. А далі 15, 16. Справжня весна. Сьогодні 6 березня 2025 року. Четвер. Знову біжу. Хворь відпускає. Температура вже другу добу така, як повинно бути. 36,6. Кашель менше. Дишу краще. Тому ну, сьогодні ще треба і в поліклініку заїхати. Вирішив на автівці проїхатися. Як пройшла ніч відразу у Харкові. Я казав, все як завжди. І тривоги, і безпілотники, і, на жаль, вибухи. І це вже як завжди, на жаль. Автівці, на чому я зупинився, що, на жаль, вже звикли майже кожну ніч. Ці шахеди, ці, на жаль, влучання, та навіть і удень. Молнії, молнії, шахеди. Вже вивчили всю вивчили. Бачите, яка церква наша зранку. Та вона цілий день красива. Зелене світло, їдемо. 602 мікрорайон. Питали, покажи. Дивіться. Ладно, усім побажаю гарного дня, гарного четверга, завтра п'ятниця. У мене ще лікарняний, ще лікуюся. Може, сьогодні, завтра випишуть. В поліклініку заїду сьогодні. Усім гарного дня, усім миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Пока.